Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сонце світить і гріє, але коли його ловити ще як не влітку. Е, і не в липні або не в серпні, так, е, в одній з найспекотніших місяців е, літа. А я вирішила отаку присісти біля своїх квіточок, красунь, і е, підготувати для вас відео. Е, відео про солодощі. <laughs> Хочу вам показати один перепис, як я готую здоровий твікс. Здоровий мається на увазі, ну, менше шкідливий для здоров'я, аніж то, що ми купляємо в магазині. Я солодкоїжка, я теж, мабуть, не раз про це згадувала. Я дуже люблю зробити собі каву, сісти покавати з вами. І дуже люблю зробити собі каву і щось солодке взяти до неї і пройтися поміж своїх троянд, поміж своїх квітів. Не лише троянд, але й в тому числі і троянд. І ось я вирішила на трояндовому каналі зробити так, відзняти відео приготування одного з моїх таких улюблених, дуже-дуже швидких десертів, без випічки. Фактично, якщо є все під рукою, його можна зробити навіть протягом півгодини-години. Дуже швидко робиться, шкоди ніби мало приносить, бо там взагалі можна зробити навіть і без цукру, або з мінімальним вмістом цукру. І так, і, звісно, якщо ви теж любите так пройтися, як я, з солодощами поміж своїх троянд, сонце світить, так, ой-ой-ой, <laughs> може так мені буде трішки зручніше, щоб дивитися в камеру. Якщо ви любите пройтися з солодощами поміж своїх троянд, я думаю, вам теж сподобається цей перепис. Отже, твікс, ну так його назвали, звісно, ми не можемо назвати твіксом те, що зовсім відрізняється від магазинного, та, але тут буде в складі його мигдалеве борошно, я змішую ще з кокосовим. Можна, я думаю, змішати з вівсяним борошном або й замінити вівсяним борошном. Додається ще мед. Я меду не даю і взагалі підсолоджувачів не даю, адже мені по тих складниках вистачає, ну, достатньо підсолоджувача, які є вже в складі тих, якби містяться в тих складниках. Так? Кокосова олія використовується, потім арахісове масло або будь-яке, яке ви любите. Я змішую арахісове з конопляним або з насінням соняшника, тобто різні мікси роблю. І зверху це все залите шоколадом. Зараз я покажу детально, як я це роблю, але ось такі складники там будуть і такий дуже гарний десерт, як на мене, виходить, який можна, ну, не лише, звісно, біля троянд з кавою, а просто навіть десь собі з'їсти, присівши, знайшовши так вільну хвилинку для перепочинку. Тож ходімо готувати зі мною. <laughs> Отже, для основи я беру сто двадцять грам мигдалевого борошна будь-якої фракції. <laughs> Я бачу, що залежно де його купляти, ну не те, що де його купляти, залежно від виробника та, чи постачальника, воно дещо може відрізнятися. Але сюди підійде будь-яка фракція. Можна навіть змолоти самому в блендері. У мене в блендері є така функція, як перемелювання, так, ну, кавових зерен, але в тому числі і якогось, якоїсь крупи на борошно. Тому можна взяти і самому змолоти. Також я люблю до мигдалевого борошна, тобто не все його брати, а брати частину, більшу частину мигдалевого борошна і зовсім трішечки чи меншу частину дати кокосового борошна. Адже якщо порівняти ціни, то все-таки мигдалеве борошно виходить досить дороге, кокосове дешевше. Ось тому я так замішую. Ще при бажанні можна додати якийсь складник сухий, як от протеїн якийсь. У мене, якщо є конопляний протеїн, я даю його туди також. Потім я беру сімдесят грам кокосової олії, ось розтоплюю її в мікрохвильовці, або можна розтопити будь-яким доступним способом. Заливаю сюди в це борошно чи суміш борошна. От, і розмішую все це до однорідної маси. Взагалі, в початковому переписі це все запікалося, але я не бачу потреби, бо в мене тут, ну, що тут є горіхи, фактично перемелені горіхи, то я вже робила це не раз і не два, і прекрасно все без запікання. А зараз, по-перше, світло, ого, яке дороге, тому запікання треба економити, а по-друге, світла взагалі дуже часто нема, ніж є, тому тим більше, яке запікання. Тому це прекрасний перепис, який підійде от на будь-які умови, блекаут, не блекаут. Ось без запікання я роблю, і воно смакує, і нічого після того нема, тобто живіт не болить, все добре, організм сприймає. Отже, однорідно все перемішати і поставити в холодильник для того, щоб воно все за... не так загусло, бо воно і так густе, а затверділо, щоб надалі нанести чи додати, так, залити наступний шар. Наступний шар цього твікса домашнього приготування, а-ля твікса, так, бо це ж не може бути твікс, є ніби як карамель. Карамель ми робимо з чого? Беремо арахісову пасту, арахісове масло, його потрібно сто двадцять п'ять грам. Я теж люблю, до речі, змішувати не лише саму арахісову пасту, а якісь інші пасти. На даний момент в мене ось була якраз паста конопляних зерен, ще є інші. Тобто, якщо у мене є якісь пасти, <clears throat> я їх замішую разом з арахісовою. Знову ж таки, арахісова конкретно на цьому відео є варіант з сіллю, але вона може бути різна, може бути різні виробники. Не, тут я не показую, що треба прив'язуватись до одного виробника. Ні, просто як приклад те, що в мене було. І також сюди я додаю п'ятдесят два грами кокосової олії, але вже теж розтопленої. І тепер головне перемішати це все до якомога однорідної маси або до такого стану, який вам сподобається. Та тут теж не принципово його все переблендерувати, ні. Воно головне, щоб з'єдналися інгредієнти, звісно, найголовніше це вмішати якраз цю кокосову олію, розтоплену в пасту мигдале, в пасту арахісову. Та. І знову ж арахіс полюбляєте, не полюбляєте. Можна замінити на щось інше, мигдалеві, насіння соняшника, та дуже багато зараз, гарбузове насіння і так далі. До речі, так, що в перший шар, що в другий, в оригінальному дописі ще йде е, цукор, саме рідкий цукор, ну ніби як мед, не знаю, сироп топінамбура, сироп кленовий сироп і так далі. Я не додаю, я пробувала з медом, але мені засолодке. Тому я абсолютно не додаю в жодний шар жодного підсолоджувача, і мені абсолютно вистачає того, що є природньо тут. Все-таки в оці пасти, вони всі виробники, всі, в усі пасти найімовірніше додають цукор рафінований, тому вони вже мають свій якийсь смак чи присмак. То мені додатково підсолоджувача забагато, вистачає абсолютно е, нормально. Навіть от внизу самий нижній шар – це є горіхова паста. Ну, горіхове борошно, так, мигдалеве борошно, ну який там цукор? Але ні, мигдаль, ми їмо горіх, нам же ж він смакує, він же ж не кислий, не гіркий, достатньо нам смаку в ньому є. Тому і в борошні достатньо смаку. І кажу, я не додаю, ви можете спробувати згідно своїх уподобань, але я намагаюся робити там, якщо страви чи випічка, менш додавати цукру, аніж йде по рецепту. Тому тут я зовсім не додавала ніякого підсолоджувача. Замішую все ретельно і заливаю це все поверх застиглого мигдалевого того початкового шару. Тут взагалі нема що робити, вилив і трішечки розрівняв, якщо треба. Також зверху я ще люблю додати чи горішки, чи якісь суміші, оці там є родзинки, сухофрукти, горішки, чи мікс горішки, чи мікс сухофруктів. Будь-що, але це не обов'язково. В початковому рецепті, переписі і, звісно, в твіксі немає горіхів, то в снікерсі є горіхи. Тому тут не обов'язково це додавати. Я додаю, особливо, якщо в мене відкрита пачка якихось міксів, і воно вже трішечки довше стоїть відкрите, вже не йде, ось сюди прекрасно, як утилізація, щоб не викинути продукти, а утилізувати, воно дуже гарно все заходить. Тому додали це все, якщо є потреба. Якщо нема, просто залили оцю суміш арахісову, арахісового масла з кокосовою олією і в холодильник, щоб воно загусло. І верх – це є смакота. Я роблю це шарами, бо взагалі в оригінальному, знову ж таки, переписі це все витягується, ріжеться на шматки, ніби як на батончики, і обливається розтопленим шоколадом. У мене це набагато простіший варіант, я просто розтоплюю шоколад. Згідно ваших смаків, знову ж таки, я беру чорний, я беру переважно брут, або ж змішую брут вісімдесят відсотків з п'ятдесят два відсотки, такий, не такий чорний, але я більш полюбляю чорний шоколад. Якщо ви любите молочний, білий, будь-який підійде сюди, згідно ваших смаків, уподобань. Так, тому ми розтоплюємо. Я ще даю до шоколаду кокосову олію трішечки, суто, щоб воно було трішки рідше, бо якщо розтоплю сам шоколад, воно буде таке густе-густе, особливо вісімдесят відсотків. А от олію кокосову я даю для того, щоб була рідша маса. Та розтопили, залили, знову ж таки, розрівняли, чи там Перехиливши туди-сюди, чи з допомогою такої лопаточки кулінарної, все однорідно замішати і в холодильник. Почекати зовсім трішки і готувати собі за той час улюблений напій. У мене це кава, якраз прийшов час кавування. В холодильнику воно постояло, ну, десь з годину, у мене якраз була, був, був дзвінок по роботі. Постояло воно годину, все, готове до споживання. Тут головне, щоб всі шари загусли. Та? Ріжемо, от знову ж таки, можна було розрізати на батончики і окремо облити шоколадом, але я для спрощення життя і економії часу я все залила шарами і просто собі ріжу, скільки мені хочеться, якої ширини батончик. Ось маємо наші всі три шари, всі три смакують прекрасно. Врізати на камеру вдалося прекрасно, бо переважно в мене воно врізається не так легко, не виколупується, а тут все чудово врізалось. Все. Беремо нашу смакоту, наш улюблений напій або напій того часу, доби, який ви любите, і так насолоджуємося смаком. Всім смачного, всім дякую за увагу і чекатиму відгуків, хто приготує, пишіть, як вам зайшла ця смакота, смакувало. І так, до наступних відео. Всім па-па!